Доброго дня! Мене звуть Олександр Козленко. Тема уроку – статеві клітини та запліднення. Етапи індивідуального розвитку. Розмноження – фундаментальна властивість живих організмів, що забезпечує безперервність і спадковість життя. Існують дві основні форми розмноження – нестатеве і статеве. Унаслідок нестатевого розмноження нащадок цілком успадковує генотип батьківського організму. Значення нестатевого розмноження полягає у можливості швидкого і значного підвищення чисельності особин, ідентичних батьківським. Цей тип розмноження є вигіднішим у стабільних умовах середовища, оскільки дає змогу зберігати та відтворювати вдалі комбінації генів. Статеве розмноження. Річард Докінз у книзі «Егоїстичний ген» пише: Отже, виникає таке запитання. Чому всі ми докладаємо стільки зусиль, щоб змішати наші гени з генами когось іншого, перш ніж зачати дитину, якщо попелиці й ільми обходяться без цього? Такий спосіб дій здається доволі дивним. Чому взагалі виникла стать? Це дивне перекручування прямої реплікації. Що доброго у статевому розмноженні? Це запитання, на яке еволюціоністові вкрай важко відповісти. Біологічні системи існують у постійній взаємодії з зовнішнім середовищем, яке зазнає постійних змін. Аби відповідати йому, організми також змушені постійно змінюватися, пристосовуватися. І тут перевагу одержує статеве розмноження з його перетасуванням генів, узятих від двох різних особин. Варіації на теми обміну генетичною інформацією є вже у прокаріотів, але статеве розмноження у чистому вигляді стає можливим тільки в еукаріотичних організмах. За наявності генетичної рекомбінації батьківські особини утворюють нащадків, які відрізняються від них. Деякі нові сполучення генів можуть виявитися гіршими батьківського генотипу. Однак, якщо у батьків багато нащадків з найрізноманітнішими комбінаціями генів, є більше шансів на те, що хоча б хтось із нащадків виявиться добре пристосованим до майбутніх життєвих обставин, якими б вони не були.
Тож, якщо грати вдовгу, перетасування, рекомбінація генів у процесі статевого розмноження сприяє виживанню виду за зміни умов середовища. Гаметогенез. У ході гаметогенезу утворюються спеціалізовані статеві клітини – гамети. У тварин це будуть дрібні рухливі сперматозоїди або сперматозоони. Процес формування має назву сперматогенез. І великі малорухомі яйцеклітини – овогенез або оогенез. Формування й дозрівання статевих клітин відбувається у статевих органах. Яйцеклітини – жіночі нерухомі гамети. Це клітини великого розміру, бо містять запас поживних речовин, вкриті захисними оболонками. Кількість захисних оболонок яйцеклітин залежить від середовища, у якому розвиватиметься майбутній зародок. Первинні оболонки утворюються самою яйцеклітиною на її поверхні, як жовткова оболонка у безхребетних. Вторинні оболонки – результат діяльності спеціалізованих клітин, що оточують яйцеклітину. У людини та ссавців прикладом вторинної оболонки є так звана блискуча оболонка. Наявність третинних оболонок характерна для яйцеклітин тих організмів, чий розвиток відбувається поза межами тіла матері, наприклад, для рептилій та птахів. Третинні оболонки є продуктом діяльності яйцепроводів. Розміри яйцеклітин визначаються кількістю жовтка у цитоплазмі. Яйцеклітини ссавців, як правило, дрібні, до 180 мікрометрів в діаметрі, 1/6 мм. Діаметри яйцеклітин з великою кількістю жовтка, зокрема пташиних, можуть досягати декількох сантиметрів. Чоловічі гамети, сперматозоїди або сперматозоони, на відміну від жіночих, значно дрібніші за розмірами, мають джгутики і здатні до активного руху. Сперматозоїди ссавців та людини складаються з голівки, шийки та хвоста. Голівка сперматозоїда містить малу кількість цитоплазми та ядро. На кінчику голівки розташована акросома, подібна до лізосоми органела, що містить ферменти, здатні розчиняти оболонки яйцеклітини. Мембранні білки голівки сперматозоїда спрямовують його рух та прикріплення до оболонки яйцеклітини. Шийка сперматозоїда містить цитоскелет основи джгутика, а також гігантську спіральної форми мітохондрію, що виробляє АТФ, потрібну для забезпечення руху джгутика. Хвіст джгутик здійснює рух сперматозоїда.
Процес формування статевих клітин, гаметогенез, має стадії розмноження, росту, дозрівання та формування. Попередниками гамет є диплоїдні первинні статеві клітини. На стадії розмноження чоловічі та жіночі первинні статеві клітини, сперматогонії та овогонії, проходять низку мітозів. Стадія росту супроводжується збільшенням клітин у розмірах. На цій стадії попередники яйцеклітин та сперматозоїдів називаються відповідно овоцитами та сперматоцитами першого порядку. Поділів під час цієї стадії не відбувається, тому овоцити та сперматоцити першого порядку є диплоїдними клітинами. Формування сперматоцитів першого порядку відбувається, як і решта стадій сперматогенезу, після проходження пубертатного періоду, статевого дозрівання у тінейджерському віці. Формування овоцитів першого порядку завершується ще до моменту народження жіночої особини. Під час дозрівання у клітині відбуваються два мейотичні поділи. На цій стадії є розбіжності між сперматогенезом та овогенезом. Сперматоцити першого порядку після першого мейозу утворюють два сперматоцити другого порядку, які своєю чергою після другого мейотичного поділу формують чотири ідентичні гаплоїдні сперматиди. Овоцити першого порядку діляться на овоцит другого порядку та первинне полярне тільце, клітину з невеличкою кількістю цитоплазми. Унаслідок другого мейотичного поділу овогенезу утворюється оотид і три полярні тільця. Утворення полярних тілець дозволяє відвести зайвий генетичний матеріал, сконцентрувавши всі органели та запас поживних речовин в одній великій гаплоїдній яйцеклітині. На стадії формування зі сперматид та оотид формуються зрілі і готові до запліднення сперматозоїди та яйцеклітини. Статеві клітини у тварин формуються у статевих залозах, гонадах. Діяльність гонад, опосередкована статевими гормонами, визначає формування вторинних статевих ознак, комплексу особливостей, якими, окрім первинних статевих ознак, власно статевих органів, відрізняються особини різних статей. До вторинних ознак у людини належать морфологічні особливості тіла, різниця у тембрі голосу тощо. Вторинні статеві ознаки можуть зберігатися усе життя, як у людини, або лише на шлюбний період, шлюбне забарвлення деяких риб, оперення птахів.
Відмінності чоловічих та жіночих первинних та вторинних статевих ознак зумовлюють характерний для деяких видів статевий диморфізм, розбіжність у вигляді особин різних статей. Запліднення та розвиток зародка тварин. Злиття гаплоїдних гамет з утворенням нової диплоїдної клітини, зиготи, називається заплідненням. Із зиготи розвивається зародок, ембріон. Для тварин характерні два типи запліднення – зовнішнє і внутрішнє. Зовнішнє запліднення передбачає злиття статевих клітин поза межами батьківських організмів. Для більшості наземних тварин характерний внутрішній тип запліднення, за якого злиття сперматозоїда та яйцеклітини відбувається у статевих шляхах жіночої особини. Як правило, введення чоловічих статевих клітин всередину статевої системи жіночого організму здійснюється спеціальними копулятивними органами чоловічої особини. Контакт репродуктивних органів особин різної статі називається статевим актом. Як правило, яйцеклітину оточує велика кількість сперматозоїдів, однак щастить лише одному. Ферменти, що містяться в акросомі сперматозоїда, уможливлюють проникнення всередину яйцеклітини ядра чоловічої гамети. Після цього електрохімічний потенціал мембрани яйцеклітини змінюється, внаслідок чого вона стає непроникною для інших сперматозоїдів. Після завершення процесів злиття ядер заплідненої яйцеклітини формується диплоїдна зигота. Ця клітина здійснює низку послідовних мітотичних поділів дроблення. Клітини, що утворюються внаслідок дроблення зиготи, називаються бластомерами. На стадії 32 бластомерів зародок людини має вигляд супліддя шовковиці і називається морулою. Клітини морули починають виділяти рідкий продукт, що відтісняє клітини до поверхні. Так формується бластула. У ссавців та людини після стадії морули утворюється бластоциста. Бластоциста, окрім шару клітин навколо порожнини, містить ще й внутрішню клітинну масу. Ця маса дає початок тканинам самого ембріона, тоді як клітини зовнішнього шару формують зародкові оболонки. Зародкові оболонки. Усередині материнського організму майбутній зародок є захищеним від негативних впливів зовнішнього середовища, що істотно підвищує шанси на його успішний розвиток.
У наземних організмів його життєздатність забезпечують зародкові оболонки. Перша з цих оболонок, амніон, наповнена рідиною і запобігає висиханню зародка та механічним пошкодженням. Амніон є не тільки у ссавців, але й у плазунів і птахів, у яйці. Зазвичай амніон розривається під час народження дитини. Про дітей, народжених у амніотичній оболонці або з її залишками, кажуть, що вони народилися у сорочці. Хоріон, зовнішня оболонка зародка, характеризується наявністю ворсинок. Ворсинки хоріона вростають у стінку матки, формуючи плаценту. Функціями цієї оболонки є газообмін та живлення зародка. Плацента виділяє специфічний гормон – хоріонічний гонадотропін. Саме на аналіз його концентрації у сечі базується тест на вагітність. Алантоїс – невеликий виріст задньої кишки зародка, виконує видільну функцію. Та частина алантоїса, що перебуває за межами зародка, частково формує пуповину. Внутрішня частина дає початок сечовому міхуру. Слово плацента походить від латинської назви плацента для пирігів, млинців, коржиків та походить в свою чергу від грецького слова плакос – плаский. Алантоїс у перекладі з грецької означає сосископодібний, схожий на сосиску. Подальшим етапом ембріонального або внутрішньоутробного періоду розвитку є стадія гаструли, на якій закладаються зародкові листки. Зовнішні та внутрішні клітинні шари гаструли дають початок двом зародковим листкам – зовнішньому ектодермі та внутрішньому ентодермі. Потім шляхом вип'ячування частини клітин ентодерми утворюється третій проміжний зародковий листок – мезодерма. Це початок процесів формування тканин гістогенезу та органів органогенезу. Кожен із зародкових листків дає початок певній групі тканин. Різні тканини одного органа можуть походити від різних зародкових листків. Шлунок складається з гладеньких м'язів та сполучно-тканинних оболонок мезодермального походження та епітелію, що має ентодермальне походження.
Також різні види тканин одного типу можуть походити від різних зародкових листків. Наприклад, епітелій шкіри та ротової порожнини формується з ектодерми, епітелій травної системи з ентодерми, а ендотелій серця і кровоносних судин з мезодерми. Загалом з ектодерми формуються шкіра та її похідні, волосся, нігті, кришталик та сітківка ока і нервова система. З мезодерми структури опорно-рухової, кровоносної, лімфатичної, репродуктивної та видільної систем. З ентодерми утворюються травні залози, більшість залоз внутрішньої секреції, органи дихальної системи, а також хорда. Внутрішньоутробний розвиток ембріонів плацентарних ссавців характеризується наявністю критичних періодів: імплантації, сьома доба після запліднення, плацентації, кінець другого тижня після запліднення та пологів. У критичні періоди зародок особливо вразливий до впливів зовнішнього середовища. Вплив зовнішнього середовища на ембріон у плацентарних ссавців опосередковується впливом материнського організму. Обмін речовин між організмами матері та плоду здійснюється через плаценту. Деякі з речовин, що потрапляють у кровообіг матері, здатні негативно впливати на розвиток плоду. Тому у період вагітності дуже важливо дотримуватися дієти, відмовитися від уживання алкогольних напоїв, наркотиків, куріння. Через кровообіг матері плоду можуть передаватися також збудники деяких захворювань, зокрема СНІДу та сифілісу. Етапи ембріонального або внутрішньоутробного розвитку наведені у вигляді таблиці у конспекті уроку. Постембріональний розвиток. Після виходу організму з яйцевих оболонок розпочинається післязародковий або постембріональний період, що триває до смерті. У тварин із зовнішнім заплідненням і у деяких тварин із внутрішнім заплідненням вихід з яйцевих оболонок відбувається у зовнішньому середовищі, поза межами організму матері, і називається яйценародженням. У більшості видів, для яких характерне внутрішнє запліднення, притаманне живонародження, вихід з тіла матері вже остаточно звільненого від яйцевих оболонок організму. Проміжний варіант, за якого звільнення плоду від оболонок відбувається у статевих шляхах матері, називається яйцеживонародженням.
Розвиток організму у постембріональному періоді може бути прямим або непрямим. Організми з прямим розвитком народжуються вже подібними до дорослих особин. У видів, яким притаманний непрямий розвиток, народжується не схожа на дорослий організм личинка. На певній стадії існування личинка переживає метаморфоз і перетворюється на дорослу особину. Розвиток організму у післязародковий період супроводжується ростом. Ріст буває необмеженим, таким, що триває все життя, і обмеженим. Якщо організм росте до моменту досягнення розмірів дорослої особини або до загибелі, його ріст називають неперервним. У деяких організмів періоди росту змінюються періодами його відсутності. Такий ріст називають періодичним. Він характерний для тварин із зовнішнім скелетом, ріст яких відбувається лише у періоди линяння, коли скелет розм'якшується або втрачається. На сьогодні все. До побачення. Успіхів!